Привіт усім! Мене звати Інна і ми знаходимося в ювелірному салоні КАМЕЯ. Сьогодні ми розповімо вам про топ-5 обручок, які зазвичай обирають молодята. В чому ж відмінності та особливості, їхня надійність та практичність? Про це та інше поговоримо з вами далі. Весільні обручки представлені в величезній кількості варіантів. Серед розмаїття вибору традиційними та найпопулярнішими серед молодят залишаються такі види обручок. Класика. Саме ця обручка була, є і буде актуальною завжди. Рівна всередині та опукла зовні, має обтікаючу форму, саме завдяки цьому залишається найпопулярнішою та найпрактичнішою у носінні. Її ширина може бути від 3 до 8 мм. Ширший або вужчий варіант цієї обручки можна виконати у будь-якому кольорі металу під індивідуальне замовлення. Такий тип обручок можна збільшити або ж зменшити до 1,5 розміру. Ці обручки мають гарні литі стінки, які свідчать про їхню довговічність та надійність. Обручка американка має плоску поверхню як зовні, так і всередині. Представлена в ширині від 3 до 7 мм. На замовлення можна виконати ширший або вужчий варіант цієї обручки у потрібному вам кольорі металу. Такий тип обручок дуже стильно виглядає на руці і вдало поєднується з іншими прикрасами. Саме ці обручки можна збільшувати або ж зменшувати до одного розміру без втрати зовнішнього вигляду прикрас. Тандем кольорів золота. Поєднання білого і червоного золота в обручці. Саме цей вид представлений у формі американки шириною 5 мм. Перевагою таких обручок є те, що вони вдало комбінуються із іншими прикрасами, із традиційним золотом або ж зі сріблом чи білим золотом. Обираючи саме такий вид обручок, варто уважно підібрати розмір, адже завдяки своєму дизайну ці обручки не підлягають коригуванню. Обручка американка зі зрізами має цікаву форму та гарний блиск. Представлення в асортименті шириною 5 мм в традиційному золоті. Потрібний вам колір металу та ширину можемо виконати під індивідуальне замовлення. Такий тип обручок не підлягає коригуванню та поліруванню через особливості свого дизайну. Саме ці обручки є новинкою і лише зараз набувають популярності серед молодят. Обручки з інкрустаціями, з діамантом або ж цирконієм представлені безліччю варіантів у різній ширині та кольорах металу. До прикладу, з одним діамантом у класичній обручці або ж американці, чи з розсипом по шинці в поєднанні кольорів золота.
з традиційним символічним дизайном серця чи з візерунками. Обирати вам. Щоб остаточно визначитись, яку ж модель обрати, приміряти, в якій вам більш комфортно, рекомендуємо завітати в наші салони КАМЕЯ, де вам нададуть якісну консультацію, допоможуть обрати правильний розмір та зробити свій правильний вибір. А приємним бонусом для вас буде знижка 20% на весь асортимент обручок. У найважливіші моменти життя КАМЕЯ завжди разом з вами.